Бажаю здоров'я, товаришу командире. Документи, будь ласка. Звісно, шановний, вже даю. <laughs> Так, коза, одна штучка. Перевізник Таріель Нурмелла. Б. <laughs> Таріель Нурмелла, чи співпадає в тебе все по паспорту, все чітко, дійсний, дійсний. Тільки поводься з цим обережно. Sorry, sorry. Коза. Все у тебе хорошо.
Хорошого дайна.
Бажаю здоров'я, гарного дня, гарної дороги. Давайте наступного.
Атайце.
Мої вітання. Добрий тобі день. Документи.
От документи.
Корову везе, охереть, чого я так? <laughs> Чому я такий здивований приємно, я не знаю. Да, дивіться, тупо корова стоїть, кайф. Так. <laughs> Пише, що три корови везе. Ну що ж ти, Харун? Дата народження все чітко, тут співпадає. Але розумієш, в тебе тут є одна проблемка. В тебе лише одна корова. Харунчик, ну, блядь, відмовляю тобі в поїздці. Ні, ну, блядь, з ким не буває.